Хоч покажу, як лев ричить? Привіт! Мене звати Мстислав, і сьогодні ми в самому серці кавової компанії BALMY подивимося на короля усіх кавомашин La Marzocco Leva. Компанія La Marzocco має сто років досвіду у виробництві еспресо-машин і користується великою популярністю та заслуженою повагою серед професіоналів. І от, зовсім нещодавно, у дві тисячі сімнадцятому році, вони випустили нову лінійку ручних важільних кавоварок Leva S та Leva X. La Marzocco дещо переосмислюють леверну систему, що суттєво покращило її використання у приготуванні кави. Нова конструкція важелів зменшує зусилля, яке створюється під час роботи машини, що робить її більш надійною та зручною. Ці моделі дозволяють регулювати тиск попереднього заварювання та максимальний тиск екстракції окремо, що підвищує гнучкість під час приготування еспресо. Загалом моделі S та X майже ідентичні у своїх характеристиках. Звісно, що трохи більш пафосна X має вбудовані дисплеї і в режимі реального часу показує процеси блумінгу та екстракції. Але до наших рук потрапила її молодша сестра S, яка точно не гірша у приготуванні кави. Перше, що зустрічає нас, це дизайн. Важільна конструкція надає особливого колориту та інстаграмності. Запевняю, жодна людина, яка полюбляє пити каву, точно зверне увагу на незвичну для кавомашини форму, що неодмінно стане фішкою будь-якого закладу. Коли ми спускаємо погляд нижче від важелів, ми бачимо блискучий метал, а також чорні та білі контрастні штрихи на корпусі. Та розуміємо, ховати цю тачку в темний куток кімнати – це злочин проти естетики. Вона створена, щоб притягувати погляди людей та бути прикрасою кав'ярні. Але всі ми знаємо, що по вкладинці тільки зустрічають. Що тут під капотом? Коротко про головне. Окремі бойлери та стімери для груп, що сприяє оптимізації процесів приготування еспресо та підготовки пари. Бойлери ізольовані один від одного для більшої енергоефективності та стабілізації температур. Піддон, який можна регулювати по висоті, це мій персональний біль, коли не можна вставити високий стакан під носик холдера. А тому доводиться використовувати джагери, в яких лишаються крема, що негативно впливає на смак. Ну коротше, це однозначний плюс. Аналогові манометри, які в реальному часі показують тиск, що створюється на кавову таблетку, тобто додатковий контроль за екстракцією. Супер. Екорежим. Ну знаєте, коли телефон або комп'ютер гасне, якщо до них не підходити довго. Те саме, але в кавомашині. Енергоефективність. Кайф. Підігрівання чашок. Звичайна штука для еспресо-машин сьогодні, але не сказати про це не можна. Далі. Додаткова конструктивна особливість груп, яка дозволяє підтримувати однакову температуру при приготуванні багатьох шотів еспресо підряд. Стабільність смаку. Прекрасно. А також налаштування температури гарячої води для чаю, контроль температури пари та кави, трубки стімера, які не гріються, ю ес бі в кавомашині. Що? А якщо серйозно, всі ці технічні нюанси у купі мають на меті одне – приготування стабільно смачної кави для ваших гостей.
Невже не можна приготувати якісне еспресо на простішій кавомашині? Можна. Але ця задача суттєво полегшується, коли ми говоримо про тачки від La Marzocco та про Leva S. Леверна система неодмінно надає вінтажності та стімпанківського духу кав'ярні, але разом з тим розширює можливості бариста у приготуванні кавового шедевру. Перевагою важелів над звичними системами є попереднє заварювання закладки, що напряму впливає на смак, якість та інтенсивність екстракції. Поступова зміна тиску дозволяє отримувати в чашці найсмачніші ароматичні сполуки, залишивши в холдері при цьому надлишок кофеїну та зайву гіркоту. Отож, якщо ви хочете перейти на принципово інший рівень в нелегкій справі приготування високоякісних кавових напоїв, хороша кавомолка та La Marzocco Leva S матимуть все необхідне, щоб задовольнити будь-які потреби навіть найвибагливіших гостей. А якщо у вас залишилися питання, то звертайтесь до наших експертів, які допоможуть підібрати оптимальну La Marzocco для вашого закладу. І я сподіваюся, що ви п'єте смачну каву. До зустрічі!